Трамп передає Україні гори зброї та нові «Петріоти», а перед тим назвав Путіна балаболом. ЗСУ готуються до запуску тисячі безпілотників та ракет по території Росії. Луцьк та Житомирщину вночі обстріляли кинджалами та роєм шахедів. У Запоріжжі працівниця ТЦК разом зі своїм чоловіком виманили в дружини загиблого військового майже 1,5 мільйона гривень. Натомість деякі українці зливають ворогу дані про ТЦК, ними вже займається СБУ. Та як президента Франції Макрона разом із своєю дружиною знову потрапили в новий скандал. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Російські військові вночі здійснили масований ракетно-дроновий обстріл по території України. З підрахунками моніторингових каналів, РФ застосувала від 540 до 620 шахедів або імітаційних БПЛА, 6 ракет «Кинжал» та 4 крилаті ракети Х-101 чи іншого типу. За інформацією військових, під основний удар потрапили міста Луцьк, Тернопіль і Житомир. Зокрема, на Житомирщині була атакована авіабаза в Озерному. За попередніми даними, туди прилетіли саме «Кинджали». Основна частина ракет і дронів була спрямована у бік Луцька, який зазнав найбільшої атаки за увесь час війни.
О, там.
Міський голова Луцька повідомив, що в результаті удару по місту сталася пожежа на підприємстві та пошкоджено гаражі на території одного із гаражних кооперативів. На щастя, внаслідок атаки по місту обійшлося без загиблих. Україна готує масштабний обстріл Росії з приблизно 1000 безпілотників під прицілом центральні регіони Росії та Москва. Російські моніторингові канали скаржаться, що починаючи із цієї ночі протягом найближчих 4 днів їм буде дуже важко. Також можливі пуски «Нептуню» та крилатих ракет «Шторм Шедоу» по напрямках як на території Росії, так і на окупованих Росією регіонах України. На Курщині вже ця ніч була максимально запальною. В результаті атаки в Рильську розбомблене агропідприємство, де ворог розмістив техніку та особовий склад окупантів. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа розглядає можливість надання українській армії ще одного зенітно-ракетного комплексу «Patriot». Про це пише американська газета The Wall Street Journal, посилаючись на заяви двох чиновників Міністерства оборони. За їхніми словами, президент почав обдумувати це після останніх обіцянок посилити український захист від російських масованих обстрілів. У Держдепі США також підтвердили, що Трамп рішуче налаштований забезпечити Україну зброєю насамперед для самозахисту.
Крім того, речниця Державного департаменту додала, що коротка пауза у постачанні зброї була лише частиною планового перегляду всіх програм військової допомоги, а не зміною курсу США. Сам Трамп під час спілкування з журналістами заговорив про невеликий сюрприз для Путіна, оскільки він визнав, що російський диктатор погано поводиться з людьми і постійно говорить багато нісенітниць.
Ми не задоволені Путіним. Я не задоволений Путіним. Я можу сказати вам це зараз, тому що він вбиває багато людей, і багато хто з них його солдати, його солдати та українські солдати. І зараз це вже до 7 тисяч людей на тиждень. І я не задоволений Путіним.
Главу Білого дому також запитали, чи є в нього намір конвертувати своє незадоволення Путіним у якісь конкретні кроки, зокрема запровадження нових санкцій. Трамп заінтригував, каже, зробимо подаруночок.
Ні, я вам не скажу. Хіба ми не хочемо зробити невеликий сюрприз?
Окрім того, Трамп підсумував результати розмови із Путіном. Каже, той забагато говорить і обіцяє, а насправді все беззмістовно. Вбиває забагато людей. І, схоже, Путін добряче розлютив президента США Дональда Трампа, який в останні дні кардинально розвернув свою риторику щодо російсько-української війни. Нині глава Білого дому готує для України великий оборонний пакет вперше за час своєї другої каденції.
Президент США Трамп заявив, що він незадоволений телефонною розмовою з Путіним, тому відправить в Україну більше зброї.
Чесно кажучи, я розчарований тим, що Путін не зупинив війну. Я зовсім не задоволений Путіним. Мене це теж не влаштовує. Ми збираємося відправити ще трохи зброї в Україну. Ми мусимо. У них має бути можливість захищати себе. Зараз вони переживають сильні удари, вони дуже постраждали, і нам доведеться відправити більше зброї.
Скорее всего, Трамп использовал тему приостановки одного пакета помощи Украине как элемент задабривания Путина перед их телефонным разговором, который состоялся с 3 на 4. И это как раз показывает, что Трамп не получил нужного дипломатического эффекта от этого решения.
Заява також з'явилася на сайті Пентагону, тобто незабаром Україна має одержати затримані раніше боєприпаси для систем ППО.
За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони відправляє Україні додаткову оборонну зброю, щоб гарантувати, що українці зможуть захистити себе, тоді як ми працюємо над забезпеченням міцного миру та забезпеченням припинення вбивств. Наша робота з оцінки військових поставок по всьому світі залишається чинною і є невід'ємною частиною наших пріоритетів у галузі оборони «Америка насамперед».
До цього у Білому домі заявляли, що призупинили відправку зброї по всьому світу, нібито через те, що її не вистачає на складах США, але інформація не підтвердилась.
Це була стандартна перевірка Пентагоном всієї зброї, всієї допомоги та всієї підтримки, яку Сполучені Штати надають усім країнам та всім регіонам у всьому світі, а не лише Україні. Коли міністр оборони вступив на посаду, він доручив Пентагону провести всю цю перевірку, щоб гарантувати, що все, що виходить за межі, відповідає інтересам Америки.
Больше негатива было от данной приостановки непосредственно для репутации Трампа, для его поддержки. Получилась очень серьезная такая турбуленция внутри американского политикума.
Поки що США готові відправляти зброю тільки для оборони, щоб не псувати трампівський імідж миротворця, але ситуація може змінитись, якщо європейці почнуть діяти активніше.
Необходимо, скорее всего, на первую линию вывести наших европейских партнеров, которые должны показывать проактивную позицию в наступательном вооружении. Но, к примеру, Германия могла бы принять решение о предоставлении Украине Таурус, что на фоне позволило Соединенным Штатам не говорить о том, что их не оборонительное, а наступательное вооружение, что оно там не подливает масло в огонь.
Як би Путін не намагався, ніхто в цивілізованому світі все одно не прийме його позиції, особливо при постійних обстрілах та вбивствах мирних жителів.
Спроба мобілізації у Хмельницькому закінчилася різаниною. Чоловік завдав ножового поранення працівнику територіального центру комплектування під час спроби його доставити до військкомату. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Для затримання нападника на місце події прибули близько 10 нарядів поліції. Що було далі та чим закінчилась історія, наразі не зрозуміло. Також поки немає офіційної інформації щодо цього інциденту. Натомість у Центрі протидії дезінформації РНБО заявили, що деякі українці надсилали інформацію в чат-бот, завдяки якому російські війська завдали ударів по будівлях ТЦК та СП. Їхні імена вже відомі українським спецслужбам.
Випадки, що певні українці туди відправляли інформацію, є, це правда. Але, по-перше, дані цих українців вже є у росіян. По-друге, ці українці вже відомі українським спецслужбам. Деякі з них, ну, я впевнений, що українські спецслужби відзвітують, я за них не буду це робити. Але те, що я знаю, по деяких вже робота достатньо успішно проведена по певних цих людях, які намагалися злити ці дані.
Натомість росіяни вже почали підписувати шахеди, які бомблять ТЦК в Україні. Зокрема, на дронах пишуть для ТЦК від вдячних мешканців, зокрема на одній із світлин згадується місто Миколаїв. Фото наразі офіційно не підтверджено.
У Запорізькій області затримали родича працівниці ТЦК, який шахрайським чином виманив у жінки загиблого військового майже 1,5 мільйона гривень. За даними слідства, зловмисник пропонував родині загиблого військового допомогти з оформленням державних виплат у зв'язку зі смертю. Натомість він вимагав 50% від одержаної суми. Спочатку зловмисник взяв 1 мільйон 200 тисяч гривень у дружини загиблого, а згодом вимагав ще по 75 тисяч гривень щомісяця. За 6 місяців жінка переказала йому вже майже 1,5 мільйона гривень. До схеми виявилася причетна і дружина зловмисника, посадовиця одного із військкоматів у Запоріжжі. Напередодні чоловіка затримали на гарячому під час отримання чергового траншу 50 тисяч гривень. Наразі йому готують підозру, триває розслідування. Українські біженці – найбільша група серед бездомних, які отримали тимчасове житло у Німеччині. Про це пишуть німецькі ЗМІ. Станом на 31 січня 2025 року в Німеччині у притулках, тимчасових гуртожитках та орендованих квартирах, наданих місцевою владою, проживало приблизно 474 тисячі 700 осіб, які юридично вважаються бездомними. З них 137 тисяч 800 українців, це приблизно 29% від загальної кількості. У статистиці також зазначається, що 41% цих людей – це молодь віком до 25 років. Росія перекидає війська до Вірменії, зокрема зміцнює свою базу в Гюмрі через напруженість із Азербайджаном. За інформацією української розвідки, військових РФ перекидають із Криму, Ростовської та Волгоградської областей, а також вербують добровольців на Північному Кавказі. Яку мету переслідує Москва, дивіться далі.
На тлі загострення відносин з Азербайджаном РФ нарощує свою військову присутність у Вірменії. Про це заявило Головне управління розвідки України.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднює телеграму тимчасово виконуючого обов'язки начальника штабу Південного військового округу ЗС РФ генерал-майора Зімскова. У документі міститься наказ командувача військами Південного військового округу ЗС РФ про нарощування угруповання російських військ шляхом так званої доукомплектації російської військової бази в місті Гюмрі, Вірменія.
Розгортання російських військ у Вірменії – це елемент комплексної стратегії Кремля, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. У ГУРМО упевнені, що Москва прискорює процес комплектування своєї бази для посилення військово-політичного тиску на країни Закавказзя. Особовий склад поповнюють військовослужбовцями із Ростовської та Волгоградської областей, а також з анексованого Криму.
Командиру войсковой части полевая почта 04436 в период с 13 мая по 11 июня 2025 года осуществить отбор личного состава в соединениях и воинских частях военного округа для последующего заключения первых контрактов и направления в военную базу для дальнейшего прохождения военной службы.
Також у документі, поданому українською розвідкою, йдеться про докомплектування 8-ї, 18-ї, 49-ї та 58-ї загальновійськових армій Південного військового округу ЗСРФ. Можливо, РФ хоче збільшити чисельність військового контингенту для тиску на Баку, а також Єреван. Бо зараз відносини РФ з Вірменією та Азербайджаном складаються не найкращим чином.
База эта действует в рамках объединенной группировки войск. Внимание, в мирное время подчиняется командованию Армении, в случае конфликта полностью российскому командованию Юга Российской Федерации. А вот эта военная база и авиагруппа в Эребуни, они могут быть использованы против самой Армении, если вдруг что-то там Москве не понравится. То есть если резко Армения выйдет, то, что, кстати, сейчас происходит, из сферы влияния Российской Федерации, то, возможно, Путин сможет использовать их. Поэтому это опасная история.
База в Гюмрі була створена у 1995 році згідно з чинною угодою між Єреваном та Москвою. Вона функціонуватиме до 2044 року. У Гюмрі розташована 102-га військова база РФ, найбільший військовий об'єкт окупантів на Південному Кавказі. Чисельність особового складу становить близько 5 тисяч осіб. 2,5 тисячі – це росіяни та 2 тисячі вірмен. На базі розміщені зенітно-ракетні комплекси С-300 та 18 винищувачів МіГ-29. Так що це непоганий ударний кулак, який може захопити, наприклад, аеропорт у Єревані і забезпечити висадку основних сил РФ. Подібне захоплення армія РФ намагалася провести під Києвом на Гостомельському аеродромі у лютому 2022 року. Заяву ГУР про посилення Росії військової присутності у Україні прокоментували і у МЗС Вірменії. Там заявили, що позиція є принциповою і територія Вірменії не може використовуватися третіми країнами.
Республіка Вірменія підтверджує свою принципову позицію про те, що територія Республіки Вірменія не може бути використана третіми країнами для проведення військових дій проти будь-якої з сусідніх держав. Ані Бадалян, прес-секретар МЗС Вірменії.
Військова база у Гюмрі чи не єдиний важіль військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Російський форпост у Вірменії можна порівняти з базою Чорноморського флоту у Севастополі. Саме завдяки російським силам у українському Криму у 2014 році відбулася окупація півострова. І Вірменії варто зважити на цей урок, щоб не повторювати помилок.
Під час державного візиту до Великої Британії президент Франції Еммануель Макрон і його дружина Бріжит опинилися в центрі уваги через невеликий, але помітний курйозний випадок на публіці. Камери зафіксували, як перша леді Франції проігнорувала жест чоловіка, коли той запропонував їй руку, спускаючись із трапа літака.
Нагадаю, це вже не вперше між Бріжит та Еммануелем щось відбувається. Зокрема, у травні цього року Макрон отримав ляпаса від першої леді у В'єтнамі. Макрон тоді заявив, що вони дуркували. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».